Коли приходить зима, все навколо змінюється. Природа відчуває, що настав час відпочити від розкішних убрань. Вона вбирається у все біле та гарне. Здається, що ліс перетворюється в казку. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Кожен звір стає пухнастим і моторним. Ліс змінюється. Біле покривало закриває собою все, що бачить. Це робить дерева казковими. Кожна їх гілочка блищить на сонці і привертає до себе багато уваги. Якщо придивитися, то можна помітити, як сніжинки кружляють і падають на стежинки. Вони прикрашають все навколо. У лісі можна побачити різні породи дерев. Могутні дуби піднесли свої верхівки майже до самого неба. І, здається, немов на їх кронах лежить не сніг, а хмаринки. Гілки берізок перетворилися на крижані ниточки, а зелені ялини і сосни виглядають так, немов наділи білосніжні шубки і підготувалися до свят. Під час прогулянки варто прислухатися до природи. Сніг буде дзвінко хрустіти під ногами, десь далеко можуть падати замерзлі гілки. Тишу порушують птахи, струшуючи сніжинки з дерев.